Так, друзі, їду на нову пошту. У нас є поштомат нової пошти. Світла нема все одно. З'їжджу на поштомат, прийшла посилка котячих корми, замовила дуже багато і хочу прийняти участь у акції, де можна виграти ще півтори кілограми котячого корма Cat Chow. Не знаю, чи вийде в мене там чи ні, бо там обмежена кількість учасників. Можливо, вже і місць нема, але я спробую все одно. За дуже гарними акційними цінами це заказала. Ну, коротше, поїду, заберу, потім розповім. Відкрилась наша комірка від Pet House. Ось воно тут є. Буду отримувати. Зараз це покладу. Зараз я перевірю, щоб воно все було. Все, що я замовляла.
Привіт, пес. Ти знав, що той самий пес?
Той самий пес? Да, тут живе пес у нас. Ну, не наш, звісно. Зараз я подивлюсь, чи все вони вислали, як мало бути, чи не все. Так, я замовляла оце. Тут двісті, але насправді тут чотириста всередині. Два штуки таких я замовляла. Один, два, три. І один для котят. Ось дивіться, двісті плюс двісті в подарунок. Боже, машини їздять. двісті двісті в подарунок, двісті двісті в подарунок. Це для котят. Ну, це я для своєї маленької. І два великих кетчау. Є один і другий є. І мені потрібно, щоб... Ой, щось ще вислали, дивіться, якийсь подаруночок. М-м, цікаво, що там? Якісь пігулки чи що? Мені потрібен чек. О, і чек тут є. Все добре, чек є, я його відсканую. Тут є бланк повернення товару, якщо потрібно, якщо не підійшло. У мене все підійшло, тому годиться. Фух, людоньки, така спека, і ледве доїхали. Малий червоний, я хоч більш-менш, він взагалі ось червоний. Зараз відправила його, там у нього басейник. Зараз покажу, що я в Pet House заказала, замовила. І зараз, якщо є світло вже, то я оформлюсь на цей розіграш від Purina. Зараз тут посилку тягну. Важкенька. Получилося в мене за оцей весь корм. Зараз я скажу, скільки вийшло. Зараз я вам дістану, це покажу, скажу, скільки в мене вийшло грошей і я, скільки вийшло за кіло. Це дуже вигідна була пропозиція. Так, по-перше, скажу, що в коричневому магазині моєму я замовила трошки ось мальви, кукурудзи, ще кукурудзи, ще айстри високі, ще айстри високі і ще айстри високі. Це для чого? Я посаджу біля баштанів і біля гарбузів, щоб затінок був якийсь, бо страшне пече, і я думаю, що буде пекти усе літо. Прийшла помічниця. І зараз я, я не буду себе знімати, я буду знімати, мабуть, А може й себе. Так, буду знімати котячих корми. Боже, в будинку, що мені подобається в цьому будинку, що на вулиці спека, в мене відчинені віконця, отам відчинено, отут я повідчиняла. І тут е, такий, знаєте, легенький вітерець і не, не спекотно в кімнаті, не спекотно. Взагалі класно. Надвечір, коли сонце сюди сяє, то я прикриваю просто темним. Ну, і Лусічка відпочиває, знову був на вулиці, знову захворів, хекає, може вдарився, може щось з'їв, я не знаю, що з ним. Як наче вдарився. Коротше. Тримає двадцять п'ять і вісім ось в кімнаті. І п'ятдесят чотири вологість. Так. То що ж я замовила? Я замовляла на сайті цей раз, Pet House називається. Чому замовила там? Бо хотіла по акційних цінах. В Епіцентрі немає акційних цін, в таких супермаркетах в Черкасах немає акційних цін, а я замовила на Петхаусі. Мені дуже сподобалось це замовлення. Зараз я вам покажу. Так, що ми маємо? Тут в нас корми. Це хлоргексидин мій. Так, корм я замовила Кетчао, це преміум класу корм, дуже гарний, дуже хороший для дорослих. Тут півтори кілограми за двісті з чимось гривень. тридцять п'ять відсотків знижка на Петхаус. І тут півтори кілограми. Це, це для стерилізідит, да. Це адулт, це стерилізидит, тобто дорослі стерилізовані. Я їм даю і те, і те. Мені подобається PURINA, не знаю, чи будуть вони їсти чи ні, ну наче кажуть, що це хороша кетчау. Так, це кетчау. Ще в мене є супер преміум Оптіміл. Це дуже хороший. Тут яка акція? Дивіться, двісті, купляєш, платиш за двісті грам, а присилають двісті плюс двісті, тобто чотириста грам. І це виходить за досить е, класно, п'ятдесят відсотків знижка виходить. Дуже круто. Я взяла за вісімдесят одну гривню, виходить, чотириста грам. Для Оптіміла це дуже-дуже хорошо. Взяла для кітенят трошки і для адулт. Можна, можна було і більше, може, взяти, але я думаю, цього достатньо, все ж таки гроші. І мені ще дали якийсь ось подаруночок. І безкоштовна була доставка. Чому саме я замовила? Бо від п'ятисот гривень на Петхаусі безкоштовна доставка. Це не реклама, це я просто кажу. Мені за рекламу ніхто не платив. Так, і вийшло в мене чотири двісті чотири кіло двісті грам за шістсот сорок дві гривні. І вийшло, що десь сто п'ятдесят гривень за кіло. сто п'ятдесят гривень за кіло у нас тут коштує чотири лапи в селі, сто п'ятдесят гривень за кіло. Але чотири лапи – це преміум, але ниж, нижча сходинка преміум. Кетчау вже краще. А Оптіміл – це супер преміум. Тобто я маю гарний преміум і супер преміум за ціною низького преміуму. Уявіть, ще якісь, мабуть, тут вітамінки. Зараз я розкрию. Секунду. Візитівка. А, це картка на знижку п'ять відсотків. Уявіть. Клас, картка на знижку. Дуже класно, я можу пікати і мати знижку. І дивіться, як вони тут зробили прикольно, як наче хтось відгриз. Клас. Так, ще такий магніт. Петхаус бавовна, де палає ворожі міста. Дуже класно. Ворожі столиці навіть. І котик з песиком дивляться на цю красу. І український дроник літає. М, як мило. І ще мені дали там ось таке. Що це таке? Апетитні вітамінізовані ласощі з сиром, маскарпоне і біотином для котів. Склад: молоко і молочні продукти, сухий маскарпоне чотири відсотки, олії та жири, цукор, дріжджі, лактоза. Добова норма до шести таблеток на день. Німеччина до двадцять п'ятого року використання. Це такий, вони бонус мені поклали, дуже-дуже дякую. Ось відкрила тут шість штучок. Ну, теж приємно. Зараз дам Ілону і малій. Ілусічка. На, будеш таке з сирочком? Ну, вони в мене молочні продукти так не особо, не особо їдять. Але там щось смачненьке. Де? Ілусічка оце так лежить. Йому дуже погано, він хечить, мабуть, вдарився. Може, зістрибував десь чи впав. Да, зайка? Бо так зовні пошкоджень ніяких немає. Або оце щось з'їв, капустянку, може, якусь. Не знаю. Мені здається, все ж таки, який, якийсь там у нього травма всередині. Подивлюсь на його стан, якщо гірше не буде. Ну, з кожним днем йому трошки краще, він же то сьогодні трошки тихдикав. Да, зайчик? Ну, йому боляче ходити, тихдикати, стрибати. Так, мала, мала, мала. Мала. О, ти вже тут. Ти вже тут, як здесь. На, мала. Диви, що там. На. Оп. Ти будеш таке їсти? Ну, як тобі? Смачненько від Петхаус, так? Ось так, мої любі друзі, замовила і вийшло досить-досить недорого. Якби я не замовляла, я б все одно купляла ті чотири лапи тут в магазині. Ну, тому, а так, за ту ж саму ціну я отримую преміум і супер-супер преміум. Тож, коли ви замовляєте, дивіться, як я акції шукаю. Я ввожу в поисковник Google, Туди забиваю, такий-то корм купити. Насчет Пуріни, оце я кетчау шукала, написала кетчау PURINA, зайшла на сайт PURINA, вибрала саме отакий кетчау, і там натискаєш кнопочку «Купити». І воно видає всі сайти, на якому можна придбати це кетчау. Ця, сайти, там і Маодао, і Розетка, і ти вибираєш, де там дешевше. Я хотіла спочатку на Маодао, але там було вісімдесят гривень ще доставка за кетчау. І я подумала, ну, з доставкою це виходить ще дорожче. Тому перейшла все ж таки на Петхаус і там ще знайшла отаку гарну акцію з Оптіміло. Я колись вже брала Оптіміл по такій акції, дуже сподобалося Ілану. Він це їв, було дуже-дуже йому смачно. Я думаю, сьогодні також їм буде смачно, бо оце мяу вони погано смакують, і від мяу малечі отут течуть слізки у моєї. Їй краще все ж таки преміум їсти. Та малеча? І ще є в них ось така коробка класна, да? Покладу. Для котів нема нічого краще, ніж коробка, тільки треба зняти зайвий скотч. Любі мої, гарна новина для котиків, для мене. Все ж таки я виграла в Кетчау, я попала в ось ці тисячу, першу тисячу учасників по акції. Треба було купити корм на суму двісті гривень і вищу, саме в котячому магазині, зоомагазині. І я купила, заповнила анкету і пройшла модерацію. Мені сьогодні прийшов лист на пошту, що я пройшла модерацію і до мене їде посилка з кормом півтори кілограми Cat Chow. Тож чекаю. Прийшла посилка від торгової марки PURINA і піду забирати її. Зараз ми поїдемо в сусіднє село спочатку за цукром. На велосипедах. Мені треба вигуляти малого, щоб він проїхався. І заодно я заїду в супермаркет. А потім буду їхати назад і отримаю, і потім запишу вам відео. Їдемо в сусіднє село. Трошки зупинилася ти. Гарно.
Отримала посилку. Зараз хочу подивитись прямо тут. Не буду показувати там, щоб не видно було документ. Так. Так погано відкривається. Може, вдома подивимось. Така коробка класна, до речі, вона потім знадобиться з кришкою, відкривашкою. Зараз. Та йой. Як її відчинити? Чи не відчиняти? Відчиню зараз, поки Вова їсть. О, є. Дивимося, що PURINA вислала. О! Диви, який великий. Ну, любі друзі, все отримала. Тому усілякі акції, пропозиції саме від торгових марок, вони працюють.
Один великий.
Слідкуйте за ними в інтернеті, і все у вас буде хорошо. Бачите, мені просто реклама в інстаграмі висвітилась, що проводить PURINA зараз такі акції, що купуєш, заповнюєш анкету, присилаєш. І ось я взяла участь і там написано, що будь-який корм фірми PURINA або взагалі будь-який корм треба купувати. Але я купувала саме Cat Chow. Можливо, через це мене і авторизували, що я якби Cat Chow покупаю. Потім я встановлювала там, де була анкета, там треба було написати, яким ви користуєтеся кормом для котів. І я написала також, що користуюсь Cat Chow. Ось тут буклетик такий вислали.
Я можу користуватися мяу.
Можна і мяу, але Cat Chow краще. Бо це вже преміум сегмент, тут вже більш-менш такий склад гарний. Нема барвників. І коти, до речі, їдять дуже класно його. Тому все це працює, треба лише відслідковувати і брати участь, і сподіватися на вдачу. Купила також ото у нас квіточки. В супермаркет ми їздили. Є, да, морозива по акції, по-перше.
Морозиво теж.
По-друге, цей, мені подобається оцей, я купляю. Дивіться, ціна яка. Ці пакетики я потім використовую. І ціна, дивіться, тринадцять за кілограм. Навіть в Велмарті не було такої ціни. А саме в квіточці є. У кого є квіточка в селах, тож ви можете купляти. Дуже вигідно. А у мене ж котів зараз п'ять штук. Ну, доця їздить на вулицю, да, ходить. А двоє дорослих і двоє кошенят ходять в мене в лоточки.
Корм вже тут. Дивіться, пошкрябала мене приблуда. Завтра повезу приблуду до ветеринара. Зніму також для вас відео про загалом я показую лише там, де я щось виграла. Насправді я просто заходжу один день на тиждень по всіх цих сайтах. Ну, ввечері це зазвичай, якщо є світло, бо вже перед сном. І я моніторю, що де є, і приймаю участь. Оце в декількох я лише виграла, а приймаю щотижня участь. Тому ви не думаєте, там, що ой, така щаслива, чи це підстави, чи ще щось. Ні. Я вже декілька місяців, як ми сюди переїхали, моніторю, беру участь, беру участь у розіграшах усяких в інстаграмі. Але щастить не завжди. Пощастило мені ото один раз з зоомагазином Зоорум, і ось зараз Cat Chow від PURINA мені пощастило. А так, оце, що я замовляла від Чотири лапи було, це була акція, тобто кожен міг купити і їм відправляли. Так само, до речі, як і оця акція. Тому я вам теж бажаю успіхів, головне бути активними. Бачите, я вже з березня, да, березень, виходить, квітень, травень, червень, три місяці я беру активну участь у всіляких акціях, і за три місяці два рази мені пощастило. Я думаю, це непоганий показник, тим паче, що котів в мене додавалось, і всіх їх треба годувати, бо всіх просять їсти. Ось таке невеличке відео від мене для вас. Я сподіваюся, воно вам було цікаве, відео, відео з мого життя. Тож не забувайте підписатись на канал, не забувайте слідкувати за нашим життям. Тут про все, про життя переселенців на Черкащині. Я бажаю вам всім гарного.